Один мій знайомий на ім'я Олександр дуже бажав зайнятися розведенням кроликів. Він дуже багато розпитував, мрійливо ділився своїми планами щодо вирощування цієї живини, розповідав про неминучий успіх задуманої справи. Я мав деякий досвід у кролівництві, на жаль, доволі гіркий, постійно застерігав про можливі проблеми та невдачі. Але замріяний Сашко й чути не хотів про будь-які попередження, продовжував всіма можливими шляхами накопичувати мудрість по утриманню кроликів. Одного разу на сторінках рідного села, поряд з публікаціями про корів, свиней та нутрій, було викладено статейку про домашню кролячу ферму, і я запропонував Олександру ознайомитися з цим матеріалом. Кроликовід Сашко з задоволенням взяв газету почитати. Минуло кілька днів, і я запитав Сашка, чи прочитав він запропонований випуск рідного села. «Так, прочитав з задоволенням», – відповів Сашко. «Ну та й що?» – перепитав його я, бажаючи почути подробиці прочитаного, на що Сашко цілковито серйозно відповів: «Буду тримати нутрій». Його відповідь мене дуже втішила. Колись був знайомий з дуже цікавою людиною. Звали її баба Маня. Не дивлячись на складну долю, пережила голодомор та війну, і поважний вік, близько 80 років, вона зберегла працездатність, оптимізм, мала дуже цікаву вистраждану філософію. Тримала старенька стандартне господарство – поросятко, кізоньку з козенятами, десяток курей та кроликів. Одного разу баба Маня пожалілася на те, що під час укролу загинула кролематка, бідкалася, що кроленята залишилися на вірну погибель. Проходячи повз подвір'я, я побачив, як бабуся вовтузиться у садку з кроленятами. Підійшов ще ближче, роздивився, як вона піпеткою годує триденних кроленят козячим молоком. «Бабо Маню», – звернувся я до неї, – «кроленята приречені, ви ж краще за мене знаєте, що козяче молоко їх не врятує». «Так, знаю, що загинуть», – відповіла баба Маня, – «та хоч не голодною смертю».
Одного разу на сільському базарі стояли поряд, за усіма ознаками, два добрих знайомих. Той, що торгував одежею, виліз з кузова авто, щось поспішно пережовуючи. А той, що торгував овочами, промовив: «Взяв би ти, друже, у мене кілька яблучок. Подивись, які вони гарненькі, а пахнуть як, а смачні, самі вітаміни. Це не те, що...» Чоловік зробив паузу та якби між іншим запитав: «До речі, а що ти там їси?» «Сало», – коротко й задоволено відповів товариш, смачно облизуючи губи. Торговець овочами розчаровано погодився. Звісно, сало краще. П'ятирічна Юля вчилася читати, але зв'язувати склади у слова довго не вдавалося. Одного разу, прогулюючись по вулиці з батьком, Юля дуже зацікавилася написом на паркані. Вона навіть зупинилася і вивільнила руку з батьківської долоні. Потім наздогнала батька та, як наче нічого не відбувалося, продовжила йти поруч. «Ну що, прочитала?» – запитав батько. «Прочитала. І що ж там написано?» «Нехороше слово про погану тьотю», – відповіла Юля. Так батько Юлі дізнався, що його дочка вміє не тільки читати, а й розуміти прочитане. Невиправна оптимістка баба Наташа розміняла дев'ятий десяток. Одного разу на свято 8 березня онук подарував дрібничку, звичайний рушничок. Бабуся зраділа і з посмішкою промовила: «Який гарний рушничок! Добре буде його на смерть відкласти». Мама з дочкою їхали в автобусі. Коли проїжджали поряд з накопичувачами промислових відходів, салон заповнився неприємним смородом. «Боже, як воняє!» – зауважила мати. «Мама, це не я!» – донька злякано глянула на маму. «Тихенько!» – усвідомивши, що оточуючі можуть невірно зрозуміти, мама спробувала стримати дочку. Але мала з жахом в оченятах вигукнула чи не на весь автобус: «Мамо, це що, ти?» До престарілої Наталії Петрівни прийшла подруга. Сумна звістка. Галина Іванівна упокоїлася, повідомила приятелька.
Вічна їй пам'ять. Ми ж з нею майже однолітки. Ну, то похорони завтра. Підходьте, проведемо подругу. Обов'язково прийду попрощатися. Подруга йде. Наталія Петрівна замислюється, але потім оптимістично всміхається і промовляє сама до себе. Ось і Гальку я пережила. Ольга Миколаївна довго користувалася старою потертою мобілкою. Та якось діти подарували новенький телефон. Минуло кілька днів, Ольга Миколаївна знову повернулася зі старим мобільним телефоном. «А де ж ваш подарунок?» – поцікавилися подруги. Та зіпсувалася. А як таке могло статися? Вона ж новенька. Та я в садку управлялася, виклала з кишені, а кум трактором її і переїхав.